Привіт! Ну що, продовжуємо подорож по екранізаціям робіт Роберта Говарда, а саме Хайборійської ери. Переходимо до другої частини Конана. Огляд на попередню та на Кула Завойовника на каналі. Обов'язково подивіться перед цим відео. Тож тепер прийшла черга Конана Руйнівника. Не будемо вовтузити сталь, секрет якої ми вже знаємо, <laughs> і починаємо. А, і до речі, маленький факт. Ви знали, що роблять з тими, хто не підписується? Ну, вже по традиції починаємо зі слів Конанового літописця.
Це було після того, як океан поглинув Атлантиду, а сини Арея ще не прийшли до влади. Дивовижний час розквіту всіх царств на землі. Тоді з'явився кімерієць Конан із мечем у руці. Я його літописець. Я розповім вам про його пригоди.
А ось і він молиться в компанії свого, на жаль, нового друга, злодюжки Малика. Чому, на жаль, попередній товариш мені більш імпонував. Це той, що Суботай у першій частині. Але про це потім. Зараз, оскільки це все ж таки Конан, то зустрічає нас битва, в якій стає ясно, що хватки він не втратив, а навпаки, ще більше змужнів. Ну і, здається, крові порівняно з першим фільмом стало трохи менше. А, може й ні, не стало. Коротше, поки один шльоцик жадно ковтав накрадене, інший махався як міг, що помітно.
Оце, блядь, уєбав.
Ну і переміг. Думали вони про різні причини цього нападу.
Але ж ми нічого не вкрали.
Не встигли.
Чому вони хочуть вбити нас?
Може, вони хочуть взяти нас у полон і катувати до смерті.
Але по факту причина зовсім інша. Прийшла до них
Тараміс.
Королева Тараміс.
надати цікавий квест за досить потужну нагороду. Для чого тоді було так гасити Конана, коли він їй так потрібен, я хизи. Ну то що ж там за нагорода така? А запевняє Тараміс, що зможе для Конана
Повернуть сім'ю у сім'ю.
Ти вмієш воскрешати мертвих?
Виконай моє бажання, і я це зроблю.
Що я маю зробити?
За повернення подруги з першого фільму? Будь-що. Тож компашка, не гаючи час, дала по коням в замок королеви обговорити усі нюанси. По дорозі до нього, заїхавши в місто, усі, звісно ж, почали упізнавати такого знаменитого воїна, а він впізнав знайому тварину. Щоправда, навіть і не він, а його Кент.
Ми вже бачили цього звіра.
Пробач за те, що сталося минулого разу, але...
Хоча чого б це, якщо минулого разу там був Суботай?
Подивись на нього.
Заперлась команда на конях прямо в палац, <laughs> аби мерщій почати окреслювати завдання. Якщо в двох словах, то...
Жінка-дитя, яка народилася з родимою плямою, поїде у небезпечну подорож. Така пляма є у моєї небоги Джени. Я хочу, щоб ти поїхав з нею у цю подорож. Джена покаже дорогу. Джена повинна знайти ключ, тільки вона може взяти його до рук.
Де цей ключ?
У замку.
Ну, ви зрозуміли. Ось дівчина, обрана долею, зловила панічку, майже як і я, коли почув, як ось ці два чубрики вивалили увесь свій зловісний план на самому ж початку фільма. Так сказати, розкрили головний плот-твіст. Навіщо так було робити? Тобто, очевидно, що наміри останніх не є прозорими та чистими, але якось можна було б це трохи сюжетно завернути, зберегти бодай якусь інтригу чи... Ну, тепер що? Доведеться просто чекати проговорених подій.
Джена має повернутися незайманою, щоб її можна було принести у жертву Богу. Щойно ключ опиниться у руках Джени, вб'єш Конана. За вами їхатиме загін стражників. У потрібний момент вони прийдуть тобі на допомогу. Конан має померти.
То що ж там за такий замок і що то за ключ? Ну, замок чаклуна, а ключ від певного скарбу.
Ріг, прикрашений каменями.
Він потрібен для того самого ритуалу з Блекджеком і е, незайманою, аби воскресити якогось там чергового бога.
Випиймо за Дагета, бога сновидінь.
Тож, дорога в замок чаклуна, але перед тим Конан вирішив, чому б не заскочити до ще одного чародія, свого старого знайомого, свого літописця. І це доволі <laughs> вчасно, там його вже замаринували і ледь не засмажили.
Молодці!
Знову ідеальні таймінги, що знову привели до бійки.
Ти мені потрібний.
Я твій.
В команді поповнення, тож петляєм далі до замку чарівника. Та, здається, ні, як то кажуть, проїжджали повз, аж тут з'явився ще один побічний квест.
Зроби щось.
Знущаються з бідолашної. Та що ж вона вам зробила? Ну чого ви її чіпаєте?
Прийшла з бандитами, щоб пограбувати наше село.
Ну, що на це скаже Бомбато, брат?
Злодіїв треба вішати.
Не сьогодні. Конан таки виконав доручене і рубанув по прив'язі. Тож тепер Зула, так її звати, трошки розійшлась.
Оце я називаю хасл. Дала тягла і потягнула коня. Аби чкурнути навздогін своїм рятівникам. Тільки от щось Бомбато не в захваті від цієї ідеї.
Чого ти хочеш? Забирайся.
Здавалося б, <laughs> але він проти, тому Зула вирішила діяти вперто, влаштувавши акробатику. Наш герой, певно, втомився дивитись на це вовтузіння і підскочив попросити по-людськи.
Зникни.
Якщо Конан дозволить мені їхати разом з ним, я віддам за нього своє життя.
Побачимо.
Побачим, побачим.
Плюс один в команду. Ще трохи і буде одинадцять друзів Конана, що далі продовжили свій шлях до замку і нарешті дістались. Чародій на них уже чекає, навіть я б сказав, втикає через свій палантир.
Я бачу тебе.
Треба тільки скочити на катамаран і переплисти озеро. Але сьогодні спини коней.
Попливемо зараз.
Вранці.
Тут я командую.
Командуватимеш вранці, а зараз нам потрібен відпочинок.
Вранці так вранці, але попливуть не всі, оскільки прийшла ніч і зловісний чаклун вийшов на полювання. Трансформувався в млисту два де анімацію і полетів, поки усі куняють, хапанути сплячу красуню. Нащо вона йому? Ну, в нього є якісь свої мотиви, але кому вони треба, коли зграя прокинулась, заметушилась і, не зволікаючи, навесла.
Акіро, де вона?
Вона там.
Проникли у замок печерами і тупий кут. Куди далі, покаже кишеньковий маг. Чорт забирай, виходить, і я теж маг. Ну, окрім жартів, дорогу він знайшов, довелось пірнати. Легені, яким позаздриш. Та й ногам теж, ви тільки гляньте на цю багатоповерхівку. Ну, для Конана це, звісно, тільки розминка. Відперли з бомбакладом усі перешкоди і вперед. Маг теж зібрався їх зустрічати. Ось вони якраз підійшли у пастку, деяку дзеркальну кімнату, що роз'єднала Конана із його світою. Зараз тут почнеться магія, ну, рівня доктора Стренджа. Куди там той старий зі своїми фокусами? Зупиніть його, поки ще інсульт не зловив. Ото тільки і літописцем бути, дивись і вчись.
І постав перед героєм якийсь орк. Це в чаклуна аватар такий?
Ugly motherfucker.
Як би там не було, доведеться махатись і відчути, що такий опонент Конану не по силам. Почався справжній реслінг, де крутять його, що те цуценя. Лишилось тільки відповідну музику підставити. Але чисто завдяки щасливому випадку Конан дізнається про слабке місце тварюки, мечем зачепивши дзеркало, і тут понеслось. Круто, до речі, що в героя є така підтримка, які молодці.
На його місці я вчинив би так само.
Ну, звісно, а чому ж тоді ніхто навіть і не спробував розбити дзеркало, що перед ними? Ну, а нащо втрачати місце у першому ряді, так? Конан і сам справиться, бо <laughs> знаєте що?
Залишилося тільки два дзеркала, і за одним із них стоїш ти. За яким?
Круто, що Конан в процесі трощіння випадково не штрикнув ні дзеркала, де стоять його окуні, ні того, де сховався маг. Ну, звісно, зберіг це на круте фаталіті.
Давай, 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 давай! Типа ти такий феєрок.
Ой, здається, він попав в друзів. Ну, очевидно, що в фокусника, тому той вийшов зафіналити життя у яскравому світловому шоу. О, ну і дивіться, хто прокинувся.
Бомбато!
Та не вона. Краще пізно, ніж ніколи. Хе, коротше, все, що могло, розсипалось в друзки, що невдовзі і зробить цей замок Снігової королеви. До речі, хочу підкреслити, що локація дійсно прикольна, але ненадовго. Так що зграя хапає той ключ у вигляді діаманта і знову на весла. Тож герої поцокали далі, але не забуваємо про слова.
За вами їхатиме загін стражників. У потрібний момент вони прийдуть тобі на допомогу.
Ось вона, запланована підстава. Королівська гвардія застала зненацька. Не для бомбату, звісно.
Бомбато, де ж ти?
Але чи варто казати, що все вийде з-під контролю? Принцесу просто так не викрасти, не пройшовши через двобій з Конаном, у якому останній, звісно...
Тут і бамбоклад прилетів у спину турнути, сніч. Але оскільки принцеса грудьми стала, то виправдався, що...
Міг її скривдити.
Хм, якийсь підозрілий.
Це варта королеви. Чому вони напали на нас?
Я не знаю.
Чому?
Я не
Дуже підозрілий. Ну і нехай. Вже вечірком Конан собі намекався, інші ж хто чим. Один меча точить, інша любується вкраденим, а хтось бойові рани заліковує, а дехто й навіть помагає. А <clears throat> що, власне, відбувається? Ну, <laughs> мастак він мазати.
Тобі зараз буде непереливки.
Конану теж вирішили намастити. І тут він як розговорився і почав за свою кобіту розказувати.
Валерію?
Валерію.
Валерію.
І за свої плани.
Знайду королівство.
А принцеса йому питання за питанням.
А яка вона ця Валерія?
Ну, я б сказав, була гаряча.
А на її місці могла б бути інша?
Ти що, якась йобанута чи що?
Ну, вже намекався старий.
Вибач, я дуже втомився.
Оскільки Дженні, наш герой, запав у сердечко, вона вирішила теж, ну, як Валерія.
Схоже, чоловікам подобаються войовниці.
І попросила Взули чи Взули потренити її як слід. Але Конана після побаченого <laughs> його ледь Кіндратій не схопив, тож він втрутився. Ну а далі понеслися гегі.
Занеси над головою. Занось.
Шлях продовжився, і якщо ви задумались, а звідки вони взагалі знають, куди йти і як орієнтуються, а в принцеси чуйка працює, вона ж обрана для цього, як то кажуть.
Я просто знаю.
Як це, мабуть, чудово бути обранцем, так?
Ото вони і човгають поволі з фоновими питаннями від принцеси щодо того, як завоювати чоловічка.
Хапай його.
Я хапанула.
А що потім?
Далі все просто. Треба лише... Треба з'єднатись, сполучитися, щоб...
Пройшов контакт.
І тоді...
Ні-ні-ні, я кажу зараз ліжку про сексуальні відносини.
Слава Даготу, тарантіновські діалоги скінчились, бо загін приволікся на нову локацію, саме за тим рогом Дагота. Лишилось іще трішечки походити, в цьому фільмі, до речі, багато ходять, бо це корисно, шарпають важкості, з цим уже треба обережно, і врешті проникають на потрібну точку. Там справа за малим, навіть за малою. <laughs> Їй треба вставити ключ, пройти крізь вогонь, <laughs> зайти в гробницю і забрати ріг. Ну, простіше простого.
Є тільки один нюанс. Тут на стінах написано всяке непотрібство. Ні, не матюки, гірше, і дехто вміє це читати.
Коли ріг прикладуть до лоба сплячого бога, Дагот прокинеться. Загибель світу.
Ти ще читать не навчився, сокіобле.
Щоправда, кого це взагалі хвилює? Конан он має ціль і не бачить перешкод, навіть <laughs> якщо вони такі.
Зупини її. Загине цілий світ.
З якого дива це моя проблема?
Смерть для світу, життя для Валерії. Її мають убити.
Побачимо.
Побачим, побачим.
Однаково ріг у них. Пора звідси чапати, але і тут перехоплення. Ну хто ж там знову?
Ми хоронителі рога.
І чого їм треба? Та все просто. Хочуть собі підрізати принцеску разом із артефактом, аби власноруч оживити Дагота, і коли той розтулить більма, правити світом разом із ним. Чудовий план, Волтере. Надійний, як швейцарський годинник, але, здається, ніхто не врахував Конана.
Досить балачок.
Цілив би в голову краще.
Не знаю, чи це і так очевидно, але знову почалась бійка, <laughs> не повіриш. А як там вони хотіли?
З миром.
Ну, ось і буде з миром. Покоїтись кожен, хто не дає Конану дійти до своєї цілі. Врешті вихід знайшовся, там у гробниці є прохід. Лишилось тільки наостанок глянути дуель магів, прикинь, тут і таке є. Її, звісно, можна було б уникнути, якби не втикали, а просто побігли далі, але так, певне, не цікаво, тож доведеться зацінити. Молодець, звісно, але <laughs> не такий, як Бомбато, котрий зробив мудріше і просто шмигнув із малою під шумок у прохід. Мало того, ще й прохід завалив, аби позбутись хвоста. Уявляю, якби через це взагалі усіх завалило. <laughs> Але, на жаль, ні, Бомбато подався вперед, поки команда розгрібала завал. Головне, щоб принцеса нічого не запідозрила.
Де всі?
Доженуть, не хвилюйся.
Звісно, доженуть, оскільки вони вже видерлись на волю, і тут Конан як зрозумів.
Караміс замислила це ще від початку. Ми дістанемо ріг, її варта вб'є нас, а Бомбато привезе їй дівчину і ріг.
А її обіцянка?
Брехня.
Мене подруга наїбали як коня.
Поперли вони завадити усьому цьому непотрібству. Звісно, бажанням горіли не всі.
Їдьте, я вам не помічник.
Зачекайте! Ви без мене нічого не зробите.
Але треба поквапитись, оскільки принцесу вже маринують і ритуал скоро розпочнеться. Проблема в кількості охорони на сантиметр квадратний. Як їх оминути? А тут вже хоча б якась користь і від Малакая. Він шарить за прохід.
Точніше, це вихід. Його прорив брат сестри мого двоюрідного брата, коли був у полоні в Шадізарі.
Вже у звичній для себе манері по стелсу Конан із Тімою проникає в царські палаци, де стартував страшний ритуал. Ріг приконтачили. Ще лишилось декілька штрихів, а Конану лишилось подолати бомбаклада. Ось і легендарний двобій. Але якщо він махається, то хто ж врятує дівчину? Бо там ось уже майже шкоди заподіяно, і Дагот починає розчехлятись.
Рятуйте дівчину.
Ритуал перервано, як, до речі, і життя Бомбати. Склопотав він під ребро, бідолага. Як і королева, до речі, склопотала. <laughs> Тут як ніколи підходить фраза «за що боролась, на те й напоролась». От вам і Дагот. Зустрічайте власною персоною.
Що це за хрінь? Екскременталь, голгофинянин.
Хто? Лайнодемон!
Я б навіть сказав, єдиноріжний креветкоподібний лайнодемон, і Конану треба його якось здолати, не без допомоги друзів, звісно, але і попри це діло нелегке, бо, як бачимо, цей випередок кохання креветки та єдинорога блискавично вміє руйнувати все довкола, накликаючи на виживших страх та блювотні потуги. І поки усіх не перебороло друге, треба щось діяти, <laughs> благо окрім м'язів, у когось ще й працюють мізки.
Його життя у розі. Вирви ріг.
Мудрості його немає меж. Цим Конан і зайнявся. Картина, попереджаю, не з приємних.
Це реально мерзость, типу, це мерзость.
Ну і ще застрахуватись, так, чисто для впевненості.
Отак вам.
Відтепер королівство, як і весь світ, у безпеці та в надійних руках. На троні адекватна королева. На посаді старшого охорони нічого не е, тепер буде могутня Зула. Ну і звісно...
У кожного короля або королеви має бути блазень.
О, такий тут є, і туди йому й дорога, весь фільм мене бісив. Ну і звісно, кишеньковий маг. Єдиний, в кого іскрить сіра речовина під кальцієм, теж на службі.
Правителю потрібна мудрість.
Прикольно, що кожен узгоджує свій вибір з Конаном, <laughs> тупо задавив авторитетом.
Мені потрібен начальник охорони. Не бачу причин, через які жінка упоралася б з цією роботою гірше за чоловіка.
Feminist heroes right now.
Ось, власне, і його черга. Запропоновано йому воссідати на кріслі разом, але ми ж то знаємо, чого він хоче.
У мене буде своє королівство і своя королева.
Okay.
І Конан продовжував побиватися і тужити за своєю Валерією. Минав час, він подався в далекі краї на пошуки пригод і попирав своєю ногою найрозкішніші трони в світі, доки врешті-решт не знайшов своє королівство і не прикрасив своє суворе чоло власною короною.
Проте це вже інша історія.
Історія, яка більше не продовжилась. Так, існують інші екранізації Конана, котрих я чіпати і не буду. Чому, я думаю, очевидно. А якщо ви саме зараз подумали про Руду Соню, то я змушений наголосити, що це різні всесвіти. Та Соня, що ми знаємо, є вигаданою для коміксів, і так, вона була частково натхненна персонажкою творів Роберта Говарда. Тож, чи робити огляд на неї, пишіть. Якщо назбирається десь сімдесят три комента з таким проханням, то тоді поговоримо про неї детально. А на даний момент наступним в черзі екранізації творів письменника постає Соломон Кейн, котрим ми і завершимо цю серію. А щодо фільму скажу так, мені сподобалось, і моментами навіть більше, ніж перша частина. Певне тому, що сюжет більш насиченіший на події та красиві локації. Також у фільмі помітно менше кров'яки та жорстокості, а я після першого звик, і що тепер робити? Хм. Єдине, що кумарив мене Малек, замінивши Суботая. Розумію, що перс чисто для гумору, але як на мене він трохи, ну... заю. Коротше, міцне, атмосферне ретро фентезі, на яке ми не заслуговуємо. Не без прогалин, звісно, але хто ж із нас святий? Ну, окрім людей, що підписались, посміхнулись, а якщо і спонсорами каналу стали, то взагалі зайняли окреме місце у моєму серці. Дякую.